Відносно взагалі всієї цієї історії, що я б хотів сказати. Я тут бачу два аспекти. Один аспект – це збереження музею, його експозиції, зрештою самого будинку як пам'ятки архітектури. Все це як пам'ятки історії. І другий – це е, пошана і повага імені музею Мар'яна Панчишина. Я хотів би що сказати, що, очевидно, варто е, прізвище озвучувати і е, виставляти письмово так, як було свого часу. Панчишин. Не Панчишин, а Панчишин.
Ну, в принципі, і письмово,
Історія, історія так. І, здається, він був Маріян, а не Мар'ян з апострофом. Так, отак. Мар'ян Панчишин.
Сучасний української інтерпретації. Ні, ну то сучасне це.
Значить, при всій моїй повазі до професора Глухенького Тимофія Титовича, лекції якого я слухав в курсі шпитальної терапії в сорокових роках минулого століття, в субординатурі я був на кафедрі його, на кафедрі терапії. Зрештою, коли він вже був в Києві, він був опонентом, один, одним із двох опонентів по моїй кандидатській дисертації. Я дивуюся, що його нащадки заявляють такі претензії, які, на мій погляд, я не можу ніяких юридичних підстав, як не фахівець, як не спеціаліст тут висувати, але мені здається, що все було так, що дійсно цей будинок, тобто і музей, може, повинен бути в державній власності, в комунальній власності, і на тому все, все закінчити. І зрештою, що б я хотів знати, існують, існує якась законодавчі, законодавча підстава збереження пам'яток архітектури і історичних пам'яток. Тобто, наскільки тут переважає захист особистих інтересів, так, над захистом суспільних, державних, зрештою, історичних, державно-історичних інтересів. Тобто також держава і юриспруденція повинна захищати пам'ятки архітектури. Також пам'ятки архітектури і пам'ятки історії. Також, чи можна це все-таки протиставити, це повинні також вирішувати юристи.
І мені здається, що все-таки, я думаю, що в цьому середовищі не треба пояснювати і обґрунтовувати необхідності знання нами нашої історії, нашого минулого, щоб всі помилки, які допускало українське суспільство, повторювалися, так, так. Це не так, я думаю, що цього можна тут не пов-, не, не, не повторювати, так, також. І мені здається, що все-таки треба прикласти всіх зусиль громадськості, і зрештою юрист, юристи також повинні тут проаналізувати це питання до глибини і залишити це питання на цьому рівні, на якому воно зараз є, тобто зберегти статус-кво. Дякую.